Ага, включай. Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітає вас. Ви шукаєте собі автомобіль старого зразка, тобто Євро 3, будь ласка, Mercedes Sprinter 2006 року, Максі база, довжина багажного відділення 4,30. Автомобіль є вже в Україні, він завезений поагрегатно, розмитнений та поставлений на постійний облік. Автомобіль на постійному обліку, якщо підходимо до двигуна, 2,2, 92 кВт. Пробіг 270, рідний пробіг. Також є присутній кондиціонер в цьому автомобілі. Бо зачасту ці автомобілі приходять пусті, без нічого. Цей автомобіль з кондиціонером. Підходимо далі. Підходьте зі мною. Відкриваю дверцята. Присутні в цьому автомобілі сидіння пілот. Зачасту сидіння знімають, бачите, є. Аербек керма є також є. Також є електрозеркала. Також є круїз-контроль. Протитуманні фари, АБС, АБД і також є мокра Вебасто, тобто підігрів двигуна. Плюс 270 тисяч, якщо подивитися по дверкам, якщо подивитися по педалькам, ви бачите, що дійсно в цьому автомобілі 270 оригінального пробігу. Та повна маса автомобіля 4600. Переваги цього автомобіля, він є на двоє дверей. Дуже зручно паркуватися. От, підходьте сюди. Ви можете, як кажуть, паркуватися що з однієї сторони, що з другої сторони. Загрузка. От, ви подумаєте, що слабший кузов. Ні, в цих автомобілях, де двоє розсувних дверей, лонжерони товстіші, ніж в простому автомобілі. Подивіться, які арочки. Арочки в оригіналі, не побиті, не пожовані. І крім цього всього, якщо ви подивитесь, автомобіль повністю зашитий фанерою водостійкою під саме верх. Тобто обшивати не потрібно, і коли ви навантажите товар, скажімо, повністю цей автомобіль товаром, то, ну, скажімо, перегородки битися не будуть. Йдемте далі. Виходимо на цю сторону. Також ви подивіться, що німецький автомобіль, всі болтики, бачите, ніде ржавчини, корозії немає, порожки всі, все як по феншую. Відкриваю дверцята, показую дверні пройоми, сидіння, сидіння не перешити. І показую слабе місце автомобілів, які їздять по Україні. Я вам показую зараз. Де домкрат, зверніть увагу, тріщин немає. Так, я зараз вам цей автомобіль заведу. Стійте з цієї сторони, я вам зараз заведу цей автомобіль. Так. Пожимаємо щеплення.
Автомобіль завівся, не демпфер, нічого не цокотить. Куліса не розбита. Також присутні АСР, блокіровка центрального замка. І підходимо до двигуна. Відкриваємо заливну горловину. Не дується. Тобто не пробита, маю на увазі прокладка двигуна. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Тобто автомобіль такий самий, як шукають люди. Ви шукаєте собі дійсно хороший автомобіль, завітайте до нас на автоплощадку в компанію «Автобіз». У нас можливий продаж, готівковий, безготівковий, різні варіанти оплати, а також можливі розсрочки, а також можливі обміни. І все це можете зробити в компанії «Автобіз». Підписуйтесь на канал, у нас постійно нові автомобілі. До зустрічі, до перемоги!